Ви точно отримаєте ще плюс одну людину у своєму житті, це Лазановського. А я від вас вже не відчеплюсь. <laughs> Ви будете для мене найріднішими. І ми зараз так невеличкий анонс зробимо нашого концерту. Розпочнемо з лірики. Я особисто ліричний виконавець, але люблю трошки дати драйву. Ви проживете за ці 1,5 години весь спектр емоцій, який проживаємо ми останні 2 роки. Я впевнений, що ви точно не пошкодуєте. Зі мною поруч Юра Михайлюк, це гітарист, який теж буде присутній на концерті. І зараз ми для вас спробуємо виконати дуже гарний український романс «В саду осіннім айстри білі». Хто знає слова, то можете нам підспівувати. В саду осіннім айстри білі схилили голови в журбі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала ти мені. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала ти мені. Тобі 17 минало, весною, як сади цвіли. Ти про кохання ще й не знала, ви тихо з сестрами жили. Ти про кохання ще й не знала, ви тихо з сестрами жили. Як ти садила айстри білі, то я поміг тобі полить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. Хто там, кавалери прийшли з дамами, то можна навіть трішки потанцювати. Як ти садила айстри білі, то я поміг тобі полить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. Як я проходив мимо двору, то задивився на твій стан. Стояв я довго під вербою, поки вечірній спав туман. Стояв я довго Під вербою, поки вечірній спав туман. Коли умру я від кохання, то поховайте серед трав, а ти, зірвавши айстру білу, згадаєш, хто тебе кохав. А ти, зірвавши айстру білу, згадаєш, хто тебе кохав. І давайте зараз з вами спробуємо тільки один рядочок, добре? Ну всі так, хто попив водички, той має вже точно голос. В саду осіннім айстри. Ну, молодці. А в Палаці культури імені Шевченка сьогодні буде в рази краще, тому ми вас запрошуємо до мене на концерт. Зараз з вами ще одну гарну пісню заспіваємо, тому що я кажу, що в цьому році... Юра, не так. <laughs> Я кажу, що в цьому році особлива дата цього українського митця, який доклав своїх зусиль, щоб українська культура була на найвищому рівні. І багато хто з вас знає його пісню. Юра, не вали нічого, будь ласка, ти що? Заспокій нерви. Він хвилюється. Поаплодуйте Юрі музиканту. Супер. Зараз з вами разом заспіваємо ту легендарну «Червону руту», добре?